День, коли багато мильних бульбашок вирушають у навколосвітню подорож. Звісно, у своїх не таких великих масштабах, які обмежуються кількома сантиметрами вильоту в повітрі. Це бульк-фест – щорічна традиція до Дня святого Патрика. В Ужгороді її зберегли й цьогоріч, попри всі обставини. Стартували на перехресті вулиць Корзо-Волошина. Свято ірландське, але спільний знаменник із Закарпаттям таки є, пояснює гідеса Ужгорода Марія Заболотна.
В Закарпатті, так як і по Західній Європі, дуже популярна ця традиція через те, що ми маємо спільну історію, а саме історію кельтів. Ну і історія пивоваріння так само в Закарпатті дуже активна і відома. Але так як традиційно бульк-фест – це день ірландського пива, то в день, тим паче, вода зі студентами і школярами не дуже можна святкувати саме пивний Patrick Day. І була прийнята асоціація, що пивна піна, ось ця пишна, яскрава, вона якраз асоціюється з бульбашками, і тому бульк-фест, тому бульбашки.
Ось і майже справжній Патрик, повністю в зеленому. Цей колір із різними його відтінками – ще один маркер свята. А в Ірини в цей день день народження.
Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ira! Happy birthday to you! Дякую.
Знакове це тим, що свято моє день народження, і тим, що взагалі це мій улюблений колір зелений, адже зелений – це колір спокою. Колір такий, можна сказати, заспокоєння, а ім'я Ірина, воно означає мир. Отже, в нашу країну прийде мир і прийде спокій.
Узагалі це день смерті небесного покровителя Ірландії.
Таке як свято відродження. І тому вони започаткували цей трилисник. Більшості ірландці ходять, чесно, це було, вони не в пабах ходять, як тепер заведено, а вони ходили по сім'ях, вдівалися в щось зелене, щось таке, щоб нагадувало зелений колір і мало символ цього трилисника, який на шапці. Не обов'язково, що це щось має бути чисто якийсь один зелений колір, як шляпа ця, куртка, кофта, сама штанці. Щось таке, щоб відчувалось заспокоєння.
Учасники булькфесту йшли містом, наповнюючи його бульбашковою магією. Друга зупинка на площі Театральній. Пофотографувались на згадку і вирушили до Свободки. Крім студентів, до заходу долучилися учні третьої школи.
Я з Луганської області. Долучаюсь до цього свята перший раз, бо в Ужгород приїхала рік тому.
Взагалі це чудове свято, дуже подобається. Це, ну, гарні емоції. Ну, круто взагалі, весело. І гарно, що є таке свято взагалі, щоб підбодрити друг друга.
Перший парад провели в 2015 році. Саме тоді відбувся перший з'їзд пивоварів Закарпаття. Узагалі, мета акції – показати різноманітність нашого краю.
Нагадати, що ми маємо класну кельтську історію, що Закарпаття дуже різноманітне на різні культурні слої, прошарки, в тому числі і в нас багато спільного з Західною Європою.
Локації Булькфесту ті самі, але їхній вигляд змінюється через, скажімо, перебудови. Але світлини з бульбашками ще й майбутні документальні свідки бурхливого і динамічного сьогодення. Зрештою, такого ж швидкоплинного, як і життя власне бульбашок.